Росія виходить із того, що незалежна українська держава є прямим викликом та перешкодою на шляху її імперських планів. Тому захоплення Криму у 2014 році розглядалося Москвою як початок встановлення контролю над усією Україною. Звідси дуже детальна підготовка до захоплення Криму, яке готувалося роками від зачистки інформаційного простору до інфільтрації своїх агентів у всі органи державної влади, не кажучи вже про силові структури України на півострові. Отже, Кремль був упевнений, що за першою ж її командою потужна мережа її агентів та п'ятої колони на півострові продемонструють світові гламурну картинку, як Крим нібито уникає України і проситься до Росії. Але в неї все зірвалося і не могло не зірватися, оскільки у кримських татар дуже сильна колективна пам'ять, яка каже їм, що всі біди, нещастя, горе, страждання до Криму в останні 200 років завжди приходили з боку Росії і привносилися росіянами. Учасники всекримського мітингу підтримку територіальної цілісності України, які зібралися 26 лютого 2014 року на площі перед Верховною Радою Криму, зірвали плани Кремля. Жителі Криму жорстко сказали Росії, що Крим – це українська територія, Крим – це батьківщина кримськотатарського народу. 26 лютого 2014 року громадянське суспільство Криму виконало своє завдання. Воно захистило Крим від російських домагань. Диктатор Путін був змушений перейти до плану Б. На очах шокованого світу 10 років тому Росія розпочала війну проти України.